Не треба ніж?
Ні. Так, ось твоя арка. Оглядай, дивись. Доброго дня! Вас вітає спільнота Тактичний Табір. Сьогодні ми завітали в гості до магазину зброї Прапорщик та зустрілися з переможцем нашого розіграшу Владом. Привіт!
Дуже дякую вам.
Він переміг в нашому розіграші та виграв новорічну A R п'ятнадцять, а саме Diamondback в бронзовому кольорі. Зараз ми коротенько його оглянемо. Я думаю, що ти власник можеш подивитися, в принципі.
Ну, ні, ну, я, я всі ці детальки зараз.
Да, на... Щоб не було ніяких нюансів там.
Е, що я?
На патронник.
Ну, давайте розберу раз. Є можливість.
Це відео буде значно коротше, тому що власник Diamondback прийшов. В принципі, у людини друга така зброя. І виходить так, що нам нема чого пояснювати.
Спочатку ж це.
А, ну тут я зазвичай цим.
Да. Чим, чим виштовхнути її?
А, да. Я не буду розбирати затворну групу зараз.
Та звичайний Diamondback, без якихось наявних нюансів.
Який сенс, да.
По болткерріеру, з патронником все ок. Ствол можеш подивитись на лампу, щоб там не було. Ну там зазвичай просто буде сліди від пострілу. Зброю відстрілюють.
Ну да, зрозуміло, що.
Да, О С М, все працює. Флажок працює. А інше вже дізнаєшся при використанні, да. Бо, можливо, там Diamondback є, звісно.
Ну, я не думаю, що будуть якісь сюрпризи.
В тебе взагалі по, по Diamondback ніяких питань не було? Скільки років користуєшся?
Ні, ні. Ну, зараз вже ось пів, ну, півтора ще нема, трохи більше року. Дуже задоволений.
Взагалі, да, нюансів нема.
Да, дуже надійна гвинтівка. Ну, я її регулярно чищу, то так то проблем немає.
Угу.
Ну,
Вона тобі від, від, віддячує своєю справною роботою.
да. У мене, ну, якби не, не було якогось такого хардкорного використання, я її там в болоті десь в снігу не топив, то...
Угу. У мене теж Diamondback. Одне тільки я що поміняв, ну вона вже не стріляла близько двох з половиною тисяч, поміняв резинку в екстракторі з пружинки і підкрутив гайку ось тут.
Mm.
Це в майстерні мені коштувало буквально там до чотирьохсот гривень.
Ну, може, резинку теж треба міняти, я дивлюся, вона в мене вже в такому трошки стані.
В принципі. Да, ну я її, вона мені ніяких проблем, в принципі, не створювала, але я вирішив просто наперед поміняти, щоб під час тренування не... Просто ця гвинтівка працювала і справно. І не було це раптовим моментом неприємним.
Ну, да, да.
Світ, бач, лучі падають.
Ага. А зачем?
Що далі? То воно якось легше стає на місці.
Поки штифти нові,
Ну да.
Не притерлися.
то буде чуть-чуть важче.
Отже, вітаємо переможця нашого конкурсу, нашого розіграшу. Ось ви бачите, новорічна AR п'ятнадцять, Diamondback в бронзовому кольорі. Вітаємо, бажаємо всього найкращого в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, мирного неба.
Да, навзаєм.
Сподіваємось, що війна скінчиться якомога швидше. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, на наші YouTube канали та будьте в курсі всіх новин. До побачення.
І, і завітайте в магазин зброї Прапорщик, тому що тут найкращі ціни для того, щоб вибрати зброю.
Так.
Зверніть увагу, яка їх тут величезна кількість.
Асортимент неймовірний.
І там ще ціла кімната.
Зброя унікальна.
Ну і ось у нас є власник другого Diamondback в своєму житті. Другий же ж у тебе.
Будеш стріляти по-македонськи з двох рук. Двома даймондбеками.
Ну, це для того, щоб е, тренуватись в двійці, я вже давно хотів собі придбати.
З дружиною?
Ну, з, ні, з, з дружиною пробував, вона їй не подобається, з друзями.
З друзями, так? Да? А маєш глушник на Diamondback? Ну, тому і не подобається.